Яка ж багата рідна мова, увесь чарівний світ у ній. Вона барвиста і чудова, і нищити її не смій.
Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить.
Українська мова промениста, доступна, лагідна, весела, дзвінка і багата, як земля, джерельна, і чиста, і тепла, наче мамина рука.
Я вчуся нею гарно розмовляти, читаю вірші та пишу слова. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна і дзвінка.
Із дитинства знає нашу мову, знаєм гарні вірші і пісні. Нею розмовляє тато й мама, розмовляють бабці, дідусі. Наша мова колискова, буде жити ти завжди. Рідна мова колискова, буде жити ти завжди.
Я наука непроста, хоч і цікава. В королівстві я живу слова і забави, і в свою майстерню мовну, доки ви зі мною, мовних скарбів пребагато, візьмете з собою. Говоріть, як колись вас навчала матуся, говоріть, як у дитинстві вас навчав татусь. Легко так вільно, щоб слова були в русі. Слів у мене мільйон, обирайте найкраще, лиш торкни, як струна виграва. Зрозумілі, вагомі, усі вони ваші мелодійні дзвінки, українські слова.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Рідна мова то розпис перлиний, серед темряви промінь ясний. Рідна мова то щебет пташиний, В люту стужу то подих весни.
Мова наша колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка казки кожна ти. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелень, клени у діброві по кленовому шумлять.
Ми знаємо, відомі всюди, усе в ній, що треба, там є. А хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Мова рідне, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долоньці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Мова ж моя мова, мова України, ти моя казкова пісня солов'їна.
В рідній мові мудрі слова, в ній сонце і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
До гарного слова не треба звикати, щоб мова була, як дзвінке джерело. Подумай сім раз перед тим, як сказати, щоб слово твоє людям радість несло.
Щоб чарами ніжними слово дзвеніло, напоєне ласкою завжди було, з любов'ю від серця летіло і до іншого серця зі щирістю йшло. Так слово кожному своє, багато слів у мові є, їх вивчити потрібно і знати, що в мові правильно вживати.
Моя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову.
Welcome to Ukraine.
Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Мова наша мова різнокольорова, в ній всього багато є.
Мова мами й тата гарна, щоб співати, кожен знайде в ній своє. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене мова є своя, українка з мами я. Україна — рідний край, поле, річка, зелений гай, буде квітами цвісти, живемо тут я і ти, я і ти, я і ти. Моя Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову мову. Моя Україна, я твоя дитина, пісню солов'їну заспіваймо знову. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, несе класне є, є, бо такі ми є. Одна крапка і, і, а дві крапки і, і, гарна мова є, є, українська це моє. Я тримаю в руці кольорові олівці, хочу я намалювати комусь гори Карпати, степи, пагорби, Дніпрові озера, діброви, веселку, калину. Це рідна Україна, тож нехай вітер шепоче, що вміють говорити, нехай коники стрекочуть та село, що пахне квіти. Українська, вона інша села й немає мови. Знаєш, Шевченка вірш та читає, як чудово. Я Україна, я твоя дитина, заспіваймо разом пісню про чудову.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, і всі звуки, і слова легко вимовляли.
Кожна літера — це знак, кожна загадкова, вони з'єднуються так, що виходить слово.
Через відстань віків, як сила могутня, мова наша прабатьків лине у майбутнє.
Мова — наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом.
Ти по світу рідна, шані і привіту, ти для мене рідна і найкраща в світі. Розцвітай під небом, проліском прекрасним, а любов до тебе в серденьку не згасне.
Щоб пам'ятали нині назавжди, якого роду дочки ми й сини, красу свого роду бережи, бо житиме вона, то житимемо ми.
Живи, українське слово, процвітай, моє мале серденько звеселяй, в кожну сім'ю й оселю завітай, де люблять і шанують рідний край.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України диво барвінкове, багата мова й вічно молода.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість.
Заспіває море і моря, заспівають зорі і пташки, українську мову знаю я і ти, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я є перлинка, та мова єдина, єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина, єднає народи, а ми українці козацького роду. Заспівала дуся та дідусь, заспівала дуся та татусь, заспівали ми всі тихо немовля, українська мова на небеса, бо я українець, а я українка, я сильний та мужній, а я як перлинка, та мова єдина, єднає народи, а ми українці козацького роду, та мова єдина, єднає народи, а ми українці козацького роду.